Всім привіт! Я вам ручкою помахаю. З вами Кріпермен. Підписуйтесь на мої відео, ставте лайки. Ой, я чуть не впав. Сьогодні ми будемо продовжувати рубрику на кажу рубрику далі відео будинок у minecraft. Не хочу, щоб в мене відео дуже довгими були. Так, о, бо я забуваю вічно завжди засікти час, скільки вони там мають бути. Бо Fraps дуже багато бере і мені немає <laughs> часу закачувати програмку для щоб перероблювати відео для ютубного формату. Мені дуже ліньки, <laughs> я лінивий. Блін, знову лагати почало оце. Що ставиш? Один хочеш поставити один блок, а тобі зовсім ставить два. Але деколи воно допомагає, коли треба. Коли не треба, воно тобі так мішає, завжди мішає, мішає, мішає. Отак, отак, отак. Ой, я трошки там помилився в дизайні. З того боку. Оп, оп, оп. У мене такі наушники від Logitech, так сижу собі, слухаю. І збоку мікрофон. Такий діловий, як ті чуваки. Кажу, чуваки, чувіхи з Америки, які, о, тут має бути. Оп, оп. Це у нас типа таке підсвітлення блатне. Так, далі ми будемо. Отак треба злетіти. Отак. Пробувати кінчики будинку цими. Ой, я не там ставлю. Воно має бути знизу. Так, вже ніч. Зараз треба буде ввести код, щоб на день. Я вже згадав всі коди. Ну, коди, чіт-коди, чіт-коди. Якось воно таке тут по половині так ділиться. Опа. Та, я ще раз наголошую на оцьому кому недоліку, який розроб... якого розробники ще досі не позбулися. Ну що, класно так бере, так бере мало F P S. Я як знімаю відео, завжди ставлю, щоб мені F P S показував. Бо я тоді не пам'ятаю, коли знімаю там, якщо роблю на повний екран, знімаю там копатель з другом. Там з другом раз знімав, у нас вийшов тупий летсплей, я його вроді би случайно стер. Що таке? Ага, я не там блок поставив. Я його, напевно, ні, класний летсплей вийшов, але я його забув сохранити. Ні, не забув сохранити, а, а случайно стер. Як знімав, бо я случайно наробив кучу фотографій, я не знав, що треба було, щоб ще ці F P S були там, де ти будеш знімати. Я так понафоткував його в скайпі. Потім взяв, хотів посерти, він там не показувався на камеру.
Блін, і оце я так собі постарав той летсплей, але я зняв другий летсплей з братом, він ще мені писав, чого мене нема на летсплеї? Так, бо я з братом тоді ще знімав своїм. Так, опа. Якась. Я собі так добре яркість зробив на максимум. Ой. Не розумію, чому в печерах темніше, чим вночі, якщо я так граю. Якось теж деякі недоробки є, і я вам не пояснив, які, яка це така недоробка. Що як я вночі без всяких факелів, мені добре все видно, бо я граю на повній яркості. А якщо в печерах, то нічого не видно на, навіть на повній яркості. Якось це теж не дуже пророблено, як на мою думку. Блін. Опа. Є. Он це, он так, он так, он так, он так. Так, оце зараз достроїмо. О, о. Он так, оп. Glowstone. Не знаю, що це таке. Але щось знайоме, мені здається. Опа. Так, біжу, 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 ставлю блоки. І поставив случайно два яблуки. Опа. Ні, тут не треба блока. Тут далі треба продовжувати їх ставити. Так, так. Може зробити якийсь механізм для світильника. Будинку знизу. Зверху ж є світло, знизу нема, але це вже у нас буде в другій серії. Я вже там вживуся, може. Отут ми так зараз все зробимо. Ай. Ай. Капушка. Так, зараз оце забудую і будемо закінчувати. Так, у нас будинок вже тоді буде. Хоп. Я вам ще його покажу. Сходи ви там вже, як будете будувати, самі зробите це, я знаю. Ви у нас вправні люди українські. А, я чув по телевізорі. Ай, забийте, коротше, така фігня, не буду расистом вже. Так, про американців. У них там все є класно, у них там жити. У них там, якщо я, якщо у них там кожного американського солдата, обов'язково, я оце хотів вам розказати і сказав після цього забийте. Має бути обов'язково туалетна бумага, якщо ні, вони можуть не прожити на цьому. А нашим українцям що? Нема, то нема, вони листками собі підтираються. Українцям пофіг. А американці сприймають це як потрібне їм від влади.
І капець, це в Америці тяжко буде їм жити. В Америці тяжко буде. Ні, американцям буде тяжко жити в Україні, бо в них там лише да, більшості американців. Не кажу, що зразу там всі, що там у них лише дві тисячі п'ятсот шкіл мають таке навчання, як це сказати вам, що вони з книжками, а всі осталь... всі інші мають лише айпади, айпеди. Ой, заблудився. Так, це мій будиночок, дерева вже нема. Так, ми вже доробили нашу хату. Ой, лагає, лагає. Тут можна собі сходи робити, отаке нас тут тримає. Так, кнопочка. Блін. Опа. Тут у нас світлінь обов'язково треба доробити, а тут така класна підсвітка, і що вночі стояти і дивитися, але кріпер так шкода, як зірвати цей будинок. Так, і це в нас. Ем, так, Тім. Сет, два, раз, два, три. О, дивіться, як класно. Блін, там ще треба то дерево <laughs> знищити. Але най воно буде. І на цьому я закінчую свій летсплей. З вами був. Чекайте. Вон тут дивіться, як буде класно. Ой, дивіться, вон так тут ставити. Так, в кутках. Казав, що може змінити щось тут, а там є підсвітка. Так, в кожному куточку так. Коп. Коп. Отак, у нас буде. І я вже довольна людина, у мене вже є двісті один перегляд. Ті, я щось заблудився. О. Заблукав, а не заблудився. Так, он тут оце. Так, блін. Мікрофон включений? Включений, це дуже добре. Бо як був не виключений, це було мені дуже страшно. Ой, я там знищив два блоки случайно. Так, сіра вовна. Оп. Оп. О. Блін. І дивіться, це Назар. Блін. Коса риска забув. Тім сет два, раз, два, три. Опа. Це, блін, день, а я ніч не знаю. Ой, як наверх. А, я згадав, я забув сходи зробити. Так, я зроблю сходи з дерева, так щоб було вже красивіше якось. Оп. Це у нас типа тут буде гостьова. Ой, що так поставив тут? Блін. О. Оп. Оп, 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 оп.
Ой, я думав, що навіть забагато тут знищив. А це я навіть замало виходить. Так, це у нас другий поверх, тут теж дуже красиво. І з вами був Кріпермен. Підписуйтесь на мій, на мій канал, ставте лайк на моє відео, коментуйте їх, але ставте лише гарні коментарі. З вами був Кріпермен. До побачення.